Вчора під головуванням Президента України відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, Уряд України вносить на розгляд парламенту закон про скасування позаблокового статусу української держави та про відновлення курсу України на членство в НАТО. Також за законом основна мета і єдина мета України в зовнішній політиці – це набуття членства в Європейському Союзі. Даний закон забороняє українській державі приймати рішення про членство в будь-яких інших економічних, політичних чи військових союзах, які суперечать основній меті України – це членство в Європейському Союзі. Після прийняття цього закону це означає, що Україні буде заборонено членство як в митному, так і в Євразійському, так і інших різного роду так званих союзах, які по суті своїй є не що інше, як Радянським Союзом імені Російської Федерації. Звертаємось до Президента України визначити цей закон як невідкладний, як визначено рішенням Ради нацбезпеки і оборони, і до українського парламенту розглянути його негайно.